Щодня вони допомагають нам зберігати здоров'я та дарують впевненість в собі. дев'ятого лютого своє професійне свято відзначають стоматологи – лікарі, без яких неможливо уявити сучасну медицину. Професія стоматолога має глибоке коріння. Ще в давньому Єгипті лікарі вміли пломбувати зуби, а у середньовіччі існували навіть королівські стоматологи, які доглядали за усмішками монархів. Сьогодні стоматологія – це передові технології, безболісне лікування та естетична медицина. А головне – турбота про здоров'я кожного пацієнта. А ще хороший стоматолог – це не лише лікар, а й психолог, адже багато хто боїться відвідувати кабінет стоматолога, але сучасні фахівці вміють знайти підхід до кожного пацієнта. Сьогодні клініки пропонують широкий спектр послуг – від профілактики та лікування до складних хірургічних втручань і відновлення зубів за допомогою інноваційних методик. Щодня стоматологи повертають людям комфорт і впевненість, допомагаючи не лише зберегти здоров'я ротової порожнини, а й покращити якість життя. Тож у цей день ми щиро дякуємо всім стоматологам за їхню працю, турботу та професіоналізм. Ви творці гарних усмішок, які роблять світ світлішим і добрішим. Бажаємо міцного здоров'я, вдячних пацієнтів і нових досягнень.